Нормально на животі?
Наче нормально.
Ну, давай в сторону сначала, потом назад.
Година занять щодня. Олексій Добринський укріплює м'язи ноги, готує її до протезу. Розказує, служив у 114-й Білоцерківській бригаді, воював на посаді командира відділення на Донецькому напрямку.
Ну, 7 числа цього місяця, 12-го, при пересуванні на позиціях, між позиціями, наступив по темноті на вибухонебезпечний якийсь, на міну, скоріше всього, на лепесток. І так вийшло, що попав сюди. Ногу шкода, звісно.
Минулої п'ятниці, каже чоловік, йому зняли шви, а сьогодні він вперше приміряє тренувальний протез.
Це закачував?
Да, може, да, давай. Стараємося. Сейчас. Нормально? По висоті чи добавляємо?
По висоті?
Да, нет.
Ще треба нижче, в мене десь там так, чуть-чуть, може, пробуємо.
Да.
Вдома Олексія чекає дружина і донька, але Новий рік він зустрічатиме у лікарні. Каже, буде наполегливо тренуватись.
Сподіваюсь, дружина ще раз приїде в гості, а вже наступного разу це я вже хочу на своїх двоїх приїхати додому. Бо вже хочеться, ну, походити, нормально походити.
Єдине, в чому дозволить відійти собі від режиму, каже, це порушить лікарняну дієту.
Я замовляв тут через магазин, буду замовляти, ну, доставку. І все. Тоже олів'є, курка, гриль, та й все.
Нині у реабілітаційному відділенні лежить 30 пацієнтів. Вони так само, як і Олексій, зустрічатимуть Новий рік у своїх палатах, каже лікарка Світлана Слободяник. А разом з ними і лікарі, медсестри, і санітарки.
Ми лікуємо пацієнтів і в свята, і в не свята, але завжди стараємося пацієнтам надати такий затишок і разом з ними доєднатися до свята. Ті військові, які далеко від своїх домівок, і ті, хто приїхав до нас на лікування і не може вже бути з сім'єю, то вони відчувають це тепло, і нам дуже класно, і їм.
Роман Купець, фізичний терапевт Олексія Добринського, каже, червоних днів у його робочому календарі зараз немає.
На даний момент в мене 6 пацієнтів, 4 з них ампутанта. Ну, скільки? 8 годин, 8-9 годин. З кожним пацієнтом по годині займаємося. Година заняття є, година заняття.
Олексій Роман обіцяє, новий рік вони розпочнуть із прогулянки відділенням не у кріслі колісному, а пішки.
Так що буду ходити, бігати. Сподіваюсь, назад ще повернусь в підрозділ до себе. Треба навчитись ходити, чим швидше, тим краще.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.